Олександра Олеся 7, магазин Mealtime. Вже висить наша вивіска, ремонт іде повним ходом. Сподіваюсь, що за пару тижнів ми відкриємось. Тут буде самий кращий магазин із тих, що зараз є. Він дуже великий там за площею, там у нас під 90 квадратних метрів. Величезна зона кафе. Отут, от бачите, от в цих вітринних вікнах, отут от будуть стояти такі барні стоєчки, і люди зможуть обличчям туди прям на двір сидіти, там снідать, щось вечерять, обідать, пить каву. Всередині багато столиків, буде ще така лаунж-зона, така блатна з чотирма гарними такими м'якими кріслами, в яких можна там розвалитись, так посидіти, там, я не знаю, за комп'ютером, попити кавусі. Звісно, обов'язково буде магазин, і це буде самий зелений магазин від Mealtime.